Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Ну і, на жаль, зросла кількість постраждалих внаслідок удару по Харкову. Семеро людей дістали поранення, серед них четверо дітей. Їх ушпиталили у важкому стані. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Росіяни вдарили по стадіону на території освітнього закладу. Внаслідок атаки пошкоджено школа та житлові будинки. На місці працюють екстрені служби. Повернули додому ще 11 дітей вдалося вивезти із тимчасово окупованої території Херсонщини. Про це повідомив очільник області Олександр Прокудін. Йдеться про двох дівчаток-сиріт віком 10 та 13 років, а також про чотирьох хлопчиків та п'ятьох дівчат віком від рочка до 16. Нині діти у безпечному місті отримують необхідну медичну та психологічну допомогу. Законопроєкт про мобілізацію засуджених ухвалили у Верховній Раді України. Про це повідомили народні депутати нашої держави. Відповідне рішення підтримало 279 народних обранців. Відтак, документ дозволяє ув'язненим вийти на волю для проходження військової служби за контрактом. Проте це не стосується засуджених за тяжке умисне вбивство, сексуальне насильство, тероризм та державну зраду. Також це не стосується корупціонерів. Військова частина самостійно вирішуватиме, чи готова мобілізувати ув'язненого. Тепер даний документ має підписати голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук та президент України Володимир Зеленський. Будинок «Слово. Нескінчений роман». У столиці прогриміла прем'єра художнього фільму Тараса Томенка. Стрічку переглянула і наша кореспондентка Тетяна Голунова, яка зараз з нами наживо на зв'язку. Таню, вітаю. Хто завітав на прем'єру? Такі події ще відбулися в рамках цього культурного заходу. Будь ласка, тобі слово.
Вітаю, Василю, вітаю також глядачів телеканалу «Еспресо». Тож сьогодні у Києві презентували довгоочікуваний фільм «Будинок слово. Нескінченний роман» про письменників доби розстріляного відродження. Уся стрічка зображена у чорно-білих кольорах. «Будинок слово. Нескінченний роман» – це драматична історія про письменників, яких зібрали під дахом одного будинку для того, щоб змусити їх працювати на благо системи. Фільм розповідає про те, як комуністичний рай перетворюється на комуністичне пекло. Історія заснована на реальних подіях. А цей фільм необхідно подивитись кожному просто для того, щоб не забувати власну історію. Акторський склад стрічки насправді зірковий. Головні ролі у фільмі зіграли Дмитро Олійник, В'ячеслав Довженко, Ніна Набока та Марина Кошкіна. Про важливість такої проведеної кінороботи давайте почуємо прямо зараз.
Наша команда вкладала душу. Напевно, говорити про роботу, про важливість. Наша команда вкладала душу. Напевно, говорити про роботу, про важливість, про актуальність, ми це все розуміємо. Для мене більше ця історія, важливо пам'ятати тих людей, які так багато чого зробили для нас. Сосюра, Хвильовий і дуже-дуже Лесь Курбас.
В рамках цієї прем'єри також відбулась і благодійна акція, спрямована на збір книг саме від українських письменників. Усі люди, які прийшли на сьогоднішню прем'єру, приносили з собою книжки саме українських авторів. А ці книжки сьогодні зберігаються на поличці саме от в Українському домі, де прем'єра, згодом будуть передані до українських бібліотек. Збирати ці книжки будуть від сьогоднішнього дня і до 17 травня. В чому ж суть та мета такої акції? Давайте почуємо наступний коментар.
Ми завжди хотіли зробити якусь акцію на підтримку трагічної дати 13 травня, це день вшанування загибелі Миколи Хвильового. І от така ідея в нас виникла, що ми можемо такою акцією показати, що українські письменники живі, що пам'ять про них не знищена.
Над стрічкою «Будинок слово. Нескінченний роман» кінокоманда працювала понад 10 років. Прем'єра мала відбутися у 2022-му, втім завадило російське повномасштабне вторгнення. Сцени знімалися у Харкові, та втім основні всі сцени були у столиці. Стрічка також у 2021 році була вже представлена на Варшавському кінофестивалі. Українці ж зможуть побачити її вже з завтрашнього дня, з 9 травня. Тож від завтра цей фільм виходить у національний кінопрокат. Наразі в мене вся інформація, тож, Василю, я передаю етер тобі.
Дякую дуже, Тетяна Голунова, наша кореспондентка, про презентацію кіна «Будинок слово. Нескінченний роман». Дуже раджу піти і подивитися, підтримати українського кіновиробника, звичайно, та й взагалі отримати насолоду і більше інформації про ті часи і про тих великих і стражденних людей. Відтепер генерал Валерій Залужний – почесний громадянин Києва. Таке звання колишньому головнокомандувачу Збройних сил України присвоїла Київрада. Залужний став почесним громадянином столиці за заслуги у захисті суверенітету України та за відсіч ворогові під час оборони столиці. Також звання почесної громадянки столиці присвоїли видатній поетесі, легенді української літератури Ліні Костенко. Нагадаю, Валерій Залужний у березні став послом України у Великій Британії.
День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні Володимир Зеленський взяв участь у пам'ятному заході поблизу монумента Батьківщини Матері. Під час виступу президент порівняв нацизм 80 років тому із теперішнім російським терором. Також глава держави вручив орден «Золота зірка» рідним загиблих героїв України. Також верховний головнокомандувач нагородив воїнів відзнаками «Хрест бойових заслуг».
Як і 80 років тому, зараз людству має залишитись пам'ять про перемогу над нацизмом, а не руїни. І це буде. І хай ніколи з людської пам'яті не зникають ті, чия сміливість, чия сила зберігають життя на землі. Хай панують співпраці і право, які забезпечують нормальне мирне співжиття між народами.
8 травня Україна вшановує День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років. Про заміну символів та шлях нашої держави до переосмислення цієї дати детальніше у нашому сюжеті.
Таким масштабним концертом зустрічали День перемоги на одному з українських телеканалів у 2021 році. Ще до великого вторгнення нам нав'язували традиційний російський пафос навколо тріумфу Червоної армії.
Люди збожеволіли навколо так званого Дня перемоги. Ну, це просто є проявом того, що відбувається, коли пам'ять стирається і коли пам'ятний день стає частиною ідеології, яка нічого спільного з історією не має.
На Росії і досі навіть поразки зустрічають парадами техніки та георгіївськими стрічками. Як зазначають експерти, нічого спільного зі святом такі символи не мають. Адже ордени та військова символіка якраз таки замість наративу «ніколи знову» натякають на «можемо повторити».
Росія виправдовувала і вела підготовку до нової війни. Тому що культ побєдобєсія – це знецінення страждання, знецінення того злочину війни, знецінення втрат і масштабів і трагедії війни. Тому що в культі побєдобєсія замість оцієї правди про війну залишається лише Парад перемоги.
В Україні ж з 2014-го символом пам'яті про Другу світову війну став червоний мак. Його квіти уособлюють криваві сліди від куль. Таким символом вшановують жертв військових та цивільних збройних конфліктів по всьому світу. Тож з 2015-го Україна разом зі всіма цивілізованими державами віддає шану жертвам та переможцям тієї страшної війни 8 травня із червоним маком на грудях, першою хвилиною миру.
Мак став таким символом делікатним переходу від цього, який замістив всю цю, вибачте, брутальну крінжуху російську на щось спокійне, з гідністю і з повагою. Цей перехід, відповідно, від всіх цих побідобєсних практик Росії, типу «можемо повторити» і так далі, до оцього гасла «ніколи знов». Але я тішуся, що воно, в принципі, набуло такого власне українського тлумачення під гаслом «Пам'ятаємо, перемагаємо».
Експерти ж додають, аби нова дата та правильні сенси Дня перемоги та примирення вкорінилися серед українців, потрібні роки. Хоч нині і так усі уже розуміють, що війну не святкують, а лише з острахом пригадують. 9 ж травня відторік стало Днем Європи, символом нашої надважкої боротьби за свободу та європейське майбутнє.
На сьогоднішній день українці більше європейці, аніж самі європейці, тому що саме Україна і українці нині є носіями отих сформульованих в новітні часи загальних принципів і цінностей вільного світу. Бо українці платять щодня своєю кров'ю за ці цінності, а не просто їх декларують.
8 та 9 травня стали не просто замінами дат, а частиною значно ширшого процесу деколонізації та змін в Україні. Нині ми, як і увесь розвинений світ, шануємо, а не святкуємо.